топ п'ять товарів, котрі не можна продавати на маркетплейсі Prom, чи котрі я б не продавав. Друзі, всім привіт, це канал Товарка TODAY, я Штабур Олександр, дванадцять років досвіду в товарному бізнесі, дванадцять років торгую на маркетплейсі Prom і без реклами, без монтажу розпочинаємо. І так, на першому місці те, що я згадав, це вейпи. Оці, оці курильні всякі принадлежності, їх продавати не можна, все це блокується, але воно так класно продавалось, просто шалено. Якщо там обходиш, там додав, модерації немає, полетіли замовлення, просто шквал, там бац, блокування. Але його не можна продавати, але він продається просто шалено. На другому місці, це те, що пам'ятаю мої клієнтки, це пігулки для схуднення. Ми обходили як могли, там, щоб нас не блокували, прибирали ці пошукові запити, через котрі блокуються, але все ж таки постійно блокують, і це проблема. Не можна його там продавати. Далі це товари, в принципі, котрі не можна продавати, це копії. Копії брендів, годинники, одяг, взуття, там все на світі. Чому це так? Тому що е, в мене були навіть проблеми. От годинники. От коли продаєш репліку, це те, на чому можна реально заробити. Але ризики, щоб на вас відкрили кримінальне впровадження. У мене така історія була з годинником, я продавав по дропшипінгу, і в якийсь момент до мене заїхали в офіси, залетіли додому і хотіли знайти склад прям цих годинників, тому що я комусь продав. Реальна ціна двісті п'ятдесят тисяч, а я продав за півтори тисячі гривень. Це ж репліка, заробив сто гривень по дропшипінгу. До мене претензії, не до постачальника, їм байдуже, він в Дніпрі тоді був. А в мене проблема, тому що це миколаївська історія. І кримінальне впровадження було, і там три місяці мене вели, і були проблеми. Слава Богу, в суді прислухались до мене і змілувались, як то кажуть. Тому годинники, взуття і одяг, репліку, ви маєте розуміти, що так, ви можете на цьому заробити, і також є і окуляри, ну, дуже багато всього є підробки, да? Ви можете це продавати. Але, по-перше, скарги приходять в першу чергу в інтернет-магазин, потім скарга приходить на Marketplace Prom, потім без скарги на вас відкривають кримінальне провадження. Тому, в принципі, я перелічив більше товарів, котрі я б не продавав би на Marketplace Prom, але сказав, заявив топ п'ять. Ви просто маєте розуміти ризики, продаючи репліки. Ось і все. Але заробити там можна. І це не тільки одяг і так далі. Там дуже багато всього. Навіть каву можна репліку продавати, а потім мати купу проблем. А так, в принципі, на Marketplace Prom продається абсолютно все. Все, що не забороняється. Просто є деякі моменти. Наприклад, якщо продаєте військову амуніцію, на деякі товари треба ем, якісь сертифікати, якості і так далі, тому що не можна продавати якийсь шлак, котрий ви робите в себе там в підвалі.
А так це не заборонено. Просто воно блокується, допоки ви не дасте документи, котрі показують, вказують на, що, на те, що це якісний товар. Тут продається все, починаючи від православної літератури, закінчуючи комбайнами та тракторами, тракторами чи тракторами, не знаю точно. Тому заходьте на цю платформу, а для того, щоб вам було легше зайти на цю платформу, я вам хочу подарувати свій урок. Це вижимка, як саме тут розвиватись, від чого залежить видача, як масштабуватись в рамках одного інтернет-магазину, як масштабуватись в рамках багатьох, большої кількості інтернет-магазинів на маркетплейсі Prom. Для цього треба зайти в опис, там є посилання на мій Instagram, підписатись і написати мені в дірект слово «урок». І ви отримаєте цей урок абсолютно безкоштовно і зможете зайти на Marketplace Prom вже зі знаннями. Друзі, на цьому все. Підтримуйте лайком це відео, підписуйтесь на цей YouTube канал. Пока-пока.